Полуниця – примхлива рослина, що вимагає постійного догляду, і нерідко дачники припускаються помилок при обрізанні цієї культури. Щоб домогтися гарного врожаю солодкої ягоди, потрібно дотримуватися простих рекомендацій. Коротко обрізають стебла. Стебла полуниці ні в якому разі не можна коротко обрізати, найчастіше дачники вкорочують стебла, захоплюючи вуса під корінь. Така обрізка не тільки зашкодить рослині, але і вплине на якість врожаю, буде гальмуватися процес формування квітів і зав'язі. Потрібно залишати стебло довжиною десять сантиметрів. Так ростові зони не будуть пошкоджені і почнуть плодоносити після періоду реабілітації. Скошують кущі дачники, які вирощують полуницю у великих обсягах, часто фізично не встигають виділити час для обробки кожного куща. Саме з цієї причини вони вдаються до одночасного скошування. Такий підхід надає лише негативний вплив на розвиток культури. Тому скошувати кущі категорично не рекомендується. Освіта спеціальних речовин, які використовуються для закладки врожаю, відбувається в молодих листках. Під час скошування вони пошкоджуються, і це негативно впливає на розвиток рослини і майбутній урожай. Забороняється скошувати різні сорти в один і той же час, так як вони розвиваються по-різному. Один вид міг припинити плодоносити, а в іншого в цей же час пробиваються нові пагони. Позбавлятися від старого листя бажано за допомогою секатора. При цьому не можна чіпати лиственну розетку. Це серце полуниці, тільки така обробка забезпечує безперешкодне проходження повітря і сонячних променів. Обривають листя і вуса. Якщо обривати листя і вуса, можна випадково пошкодити не тільки рослина, але і його корінь. Необхідно використовувати ножиці або секатор для правильної обробки. Якщо ж ви випадково вирвали кущик з коренем, то не варто його садити назад. Слаборозвинена коренева система плодоносити точно не буде. Не обробляють інструмент. Якщо не обробляти інструмент при обрізанні різних кущів, то можна заразити пагони, передаючи хвороби від одного до іншого. Найбільш часто при недотриманні цього правила дачники заражають всі свої кущі полуниці суничним кліщем. Саме тому при обрізанні потрібно дотримуватися встановленого порядку від молодих до старих кущів, тільки так можна уникнути зараження молодих рослин, щоб в майбутньому насолодитися урожаєм примхливої культури.